Вітаємо вас, шановне панство, на зв'язку СРТ.
Друзі, всім привіт! І сьогодні ми раді сповістити вас про те, що ми розпочинаємо новий батл.
Але є нюанс, що СРТ-шники почали самостійно возити тачки з Америки. Особисто для мене це фу-фу-фу. Чому? Тому що там безліч скритих нюансів, які просто набридли. І я знайшов для себе альтернативу.
Саме так, друзі, ми вирішили порівняти два напрямки придбання авто. Перший – це биток Сполучених Штатів Америки.
А другий – це ціленька тачка з Південної Кореї.
Але виникає питання об'єктивності. Ну як ми можемо вам розповідати про всі плюси авто із Кореї, якщо ми возимо автівки із США? Тому нам вкрай необхідна прозорість, рівновага, неупередженість та справедливість.
І саме тому я створив потужну команду, яка з легкістю доведе те, що тачки з США – це вже минуле. Ми зробимо максимум задля досягнення успіху і не дозволимо безкарно співати дифирамби биткам з Америки. Але постає логічне питання, як визначити переможця?
Так, друзі, саме так, як визначити переможця? Після минулого проєкту «Мерседес проти БМВ» ми отримали від вас велику кількість порад і створили нову схему. Перше, що потрібно розуміти, це те, що бюджет наших автівок має складати не більш ніж 27 тисяч доларів. Ну і далі ми будемо нараховувати бали.
Пункт перший. Швидкість придбання авто. І за це команда отримує 10 балів. Пункт другий. Це швидкість доставки. І за це команда отримує 20 балів. Це кількість днів з моменту виграшу на аукціоні до моменту розмитнення на митниці. Третій пункт – це швидкість ремонту автівки. За це команда отримує 30 балів. Як він рахується? Це кількість днів з моменту розмитнення авто на митниці до моменту встановлення її на облік.
Пункт четвертий – собівартість кожної з машин. І тут ми будемо рахувати, як сильно ми відхилилися від першого нашого встановленого бюджету. За відхилення у 100 баксів команда буде отримувати або плюс 1 бал, або мінус 1 бал. Що це означає? Якщо собівартість моєї автівки буде складати 27 100 доларів, то від моєї кількості балів буде віднято 1 бал. Якщо, наприклад, вартість Ігоря автівки буде складати 26 900 доларів, то він додатково отримає ще 1 бал. Пункт п'ятий – це швидкість продажу авто. За це команда отримує 50 балів. Він рахується з моменту встановлення на облік І до моменту переоформлення у сервісному центрі. Далі у нас іде пункт шостий. Це заробіток, який ми отримуємо або не отримуємо з продажу нашої автівки. І тут дуже просто. Кожні зароблені або втрачені 100 доларів – це плюс або мінус 1 бал. Тобто, якщо я зароблю на своїй автівці 1000 доларів, то я отримую додатково 10 балів. Якщо Ігор втратить на своїй автівці 500 доларів, то він втратить 5 балів. Друзі, але це ще не все. Ми вирішили зробити це змагання більш інтерактивним, тобто, щоб ви могли безпосередньо впливати на результати нашого батлу. Яким чином це буде відбуватися? Ми з Ігорем Миколайовичем відкрили дві банки. Одна має назву «Ігор для ЗСУ», а друга банка має назву «Денис для ЗСУ». І це свідчить про те, що всі кошти, які будуть зібрані на ці дві банки, вони підуть на підтримку Збройних сил України. Але вони будуть нести ще одну функцію, а саме впливати на кінцевий результат. Хто більше в своїй банці збере грошей, той і отримує додаткові бали. Яким чином будуть нараховуватися бали? 1000 переваги в тій чи іншій банці надасть команді отримати один додатковий бал. Тобто, якщо, наприклад, банка моєї команди зібрала 50 тисяч гривень, а банка Ігоря Миколайовича зібрала 51 тисячу гривень, то він додатково отримає 1 бал. Ці банки будуть розбиті за 5 днів до публікації останньої серії. І це свідчить про те, що ми з Ігорем Миколайовичем до останнього не будемо знати результати цього батлу. Тобто до публікації останньої серії ми навіть самі не зможемо сказати, хто з нас виграв, а хто програв. Ну і ще, потрібно ж на щось грати. Потрібно щось вигадати з покаранням, щоб було набагато цікавіше, щоб була певна мотивація. І ось яка ідея у нас виникла.
А ідея проста. Ви пишете в коментарях ваші пропозиції стосовно покарання програвшому, а ми просто виберемо найцікавіше. Отже, друзі, let's go!
Друзі, вітаю! На зв'язку команда Advisor Auto, і ми займаємося імпортом авто більше 7 років. І перше авто, яке ми імпортували, це була американська машина з Грузії. Потім ми займалися безпосередньо Америкою, звідки імпортували більше 300 автомобілів.
Але, друзі, це все досвід, тому що останні 6 років наш основний напрямок – це імпорт автомобілів із Південної Кореї. Звідки на сьогодні ми імпортували вже 735 машин. А все чому? Тому що в Кореї продаються цілі автомобілі в рідній фарбі. Саме в Кореї можна організувати якісний сервіс підбору з повною перевіркою автомобіля перед торгами. Це вам не купляти якогось битка всліпу, вибачте, перепрошую. І саме тому, друзі, ми спокійно надаємо гарантію до 2 років або 40 тисяч кілометрів пробігу на всі автомобілі з Кореї. І цей гарантійний сервіс у нас працює вже 5 років. Тому при всій повазі до команди суперників у них просто нема шансів.
Всі ми різні, але є дещо спільне. VITOL у кожному авто.
Друзі, отже, welcome в один із наших офісів команди SRT Motors. Тут працює багато хлопців, всі вони чудові спеціалісти. Хтось відповідає за запасні частини, хтось за логістику, хтось за купівлю автівок в Сполучених Штатах Америки. Але, звісно, всі хлопці не можуть працювати над цим проектом, тому що занадто багато роботи. Але мені будуть допомагати Ігор і Роман. І я впевнений, що разом з ними ми зробимо те, що маємо зробити.
Друзі, всім привіт!
І скільки б ми не привозили автомобілі із США, все одно знаходяться люди, які кажуть, що це невигідно або нецікаво. Звісно, нас це тішить, і ми хочемо ще один раз показати, як при правильному підході можна привезти крутий автомобіль із США, якому просто немає альтернатив.
Тож, товариство, ми розпочинаємо прямо зараз.
Друзі, досить важлива інформація. Команда SRT Motors потребує менеджерів. Нам потрібні менеджери на роботу. У нас відкрився новий офіс в Одесі, у нас функціонує офіс в Києві, у нас дуже багато роботи і у нас неймовірні плани. Тому, якщо ви кмітливі, якщо ви знаєте, що таке копарт, що таке ай-яй-яй, якщо ви знаєте, чим відрізняється гідротрансформаторна коробка від варіаторної, телефонуйте нам, будь ласка. Номер телефону контактний ми лишаємо в описі під цим відео і будемо вас чекати. До зустрічі.
Да, отже, у нас файтинг. Потрібно натовпки. І щоб було це дуже класно і чітко. Що ми можемо привести як контраргумент, тому що, думаю, вони будуть вести щось типа Santa Fe Sorento, 2.2 дизель, не знаю, який там буде привід, вони будуть щось перти саме таке. Що ми можемо приперти, щоб було класніше, якісніше, ну і кайфовіше.
Дивись, тут треба розуміти, по-перше, що ти саме хочеш. Ти хочеш дизеля привезти, чи це має бути бензиновий автомобіль.
Відверто я хочу Харлі Девідсон, розумієш? Але потрібно вести Audi, скоріш за все, або BMW, або Mercedes, або щось таке, що буде, ну, реально преміальне і класне, і популярне.
І якщо ти хочеш піти по преміальних, то це треба брати або Q7, або X5.
Угу.
Як ти мені казав, бюджет до 27 тисяч, це буде оптимальний автомобіль.
Угу.
Єдине, що я тобі скажу, що по дизелю X5 ми, скоріш за все, не поставимо ціну. Ну, ми можемо його поставити, але ти сам розумієш, що то за авто буде.
Чуєш, ну я пам'ятаю минулий проєкт, коли за дизеля потрібно було, я не знаю, що зробити, щоб отримати той дизель. І зараз такої мети у нас немає. Давайте просто дивитися, що буде максимально перспективне. Якщо ми ведемо мову про F15 і про Q7, то з урахуванням того, що там стоїть під капотом, я б все ж таки віддав би перевагу чотирьом кільцям, тому що, на мою думку, все ж таки 3-літровий TFSI буде трохи краще, ніж N55.
Звичайно. Одразу знайшли прикольний лот, це AUDI Q7, комплектація Prestige. Давай разом подивимося. Автомобіль у нас 18-го року на повному приводі з бічним пошкодженням. Об'єктивно по фотографії ми бачимо крило, дверцята та питання по порогу. Ми обов'язково цей варіант покажемо нашим СТОшникам, отримаємо від них повний звіт і скажемо вже тобі смету по ремонту.
Угу.
Як на нас, цей варіант цілком адекватний, якщо його порівнювати з BMW X5, Audi буде крутіше.
Угу.
По функціоналу, по опціях, тут просто ти береш престиж, і вона коштує плюс-мінус так само, як і преміум плюс. Тобто тут не буде такого розриву по ціні. Але якщо ми зараз підемо дивитися H5 F15 і знайдемо його на реально жирнючій комплектації, він улітає одразу. Одразу.
Угу. Угу.
Тобто його, якщо будемо брати, то це має бути щось таке середнє, можливо, навіть без М-пакету. Тут престиж у нас в 27 ми попадаємо взагалі зі свістом. LED-фари будуть, LED-приборка, проекція, Bose, дістроніки, круговий огляд, мертві зони. Тобто, ну, тут буде майже все в цьому автомобілі. І, ну, корейці, можливо, також зможуть якось конкурувати з ним, але я не думаю, що Санта-Фешка там або Сорентік зможе протестувати у цьому автомобілі.
Петь, привіт. Розкажи, будь ласка, як проходить аукціони, як воно виглядає, як з початку і до кінця проходить весь процес, скільки це коштує, І взагалі, що це таке авто із Кореї. То що Америка — це, звісно, круто, класно, але я вже спробував, ні, не хочу.
Давайте по порядку. В Кореї є аукціони, є внутрішній ринок. Ми в основному працюємо по аукціонах. Вони з понеділка по п'ятницю, тобто 5 аукціонів. Інформація, які лоти будуть перед кожним аукціоном, з'являється за добу. Тобто в неділю ми дивимося, що буде в понеділок, в понеділок дивимося, що буде вівторок і так далі. По понеділках аукціон Лоти Рентал, по вівторках, четвергах і п'ятницях аукціон Автобел. І в середу ми переважно їдемо на аукціон Автохаб, то, що буде у нас завтра, 29.05. А по внутрішньому ринку тут уже продають готові автомобілі з конкретною ціною дилери. Я його рідко розглядаю. Чому? Тому що дилери так само купляють машини на аукціоні, подешевше, підфарбовані, не дуже гарні, не дуже якісні. Підшаманюють себе, полірують, палять лак, натирають і виставляють просто по дорожчій ціні. Тут можна дивитися автомобілі, але якісь дорожчі, з якимись дуже вузькими параметрами, дуже малими пробігами, щось таке суперексклюзивне і точно за не найменший бюджет. Тому нам логічніше розглядати саме аукціон. Тому що по аукціону буде найкраща ціна, тому що ми будемо бачити всі дані по самій машині ще заздалегідь до виїзду нашої людини на огляд. Наша людина зможе оглянути, тому ми підберемо таку машину, що в цьому бюджеті ми тільки її обслужили і була готова, класна машина, ціленька, не треба нічого робити, переживати і придумувати.
Петь, ти бюджет наш знаєш, що ти порадиш в цьому бюджеті і чи можете ви привезти європейських виробників?
Так, я зрозумів. Ну, в цьому бюджеті я би дивився все-таки корейця, або santa fe, або sorento, 18-19 рік, дизель на гідротрансформаторі. І в залежності від комплектації будемо гратися або повний, або передній привід. Бо нам ще треба цю машину вигідно продати, правильно? А саме вони популярні. З приводу німців, європейців, вони також популярні. Ми їх купляємо небагато, тому що треба дуже багато пробачити. Техогляди, просто там мільйони виплат по страхових, підфарбовані, великі пробіги, не завжди добре обслужені, хоча, ну, на ринку розказують інше, але це не все так просто. Тобто, щоб була вигідна ціна і так далі. Я не впевнений, що це буде вже зараз класно, швидко, і це буде дійсно якісна машина. Я впевнений на корейцях, тому буду за корейців і зараз балакати, щось пропонувати.
Тоді давай так і будемо робити. Будемо шукати, дивитися. Поки дивишся, розкажи про вартість послуг.
Вартість наших послуг $900. Сюди входить необмежена кількість оглядів для кожного клієнта. Тобто за кожен окремий виїзд на аукціон клієнт не платить. Якщо відкрити нашу внутрішню кухню, то звичайно, що в Кореї є витрати, ми їх Записуємо як послуги дилера, воно так і є, тому що ми працюємо з дилером. В його послуги входить забрати автомобіль з аукціону, і вони коливаються, звичайно, від того, де знаходиться той аукціон, і зробити всі процедури по зняттю з обліку і так далі. Ми частково з ним розбиваємо вартість якраз на паливо, на роботу менеджерів, які виїжджають на перевірку автомобілів. Самі послуги дилера у нас коливаються від 300 до максимум $600. Тут також залежить, який аукціон, де і чи внутрішній ринок.
Грубо кажучи, віддав вам 900, далі від 300 до 600, і я не парюсь, не листаю бабки за те, що там хтось кудись поїхав, десь щось дивиться і так далі.
Так, це вже клієнт, умовно кажучи, не обходить.
Все, це саме головне.
Якщо є цікава машина, навіть якщо одна на весь аукціон, і навіть якщо це четвер, коли до аукціону їхати 350 кілометрів, це не проблема, щоб ми відправили навіть за одною машиною людину на огляд.
Якщо купувати американську тачку, там є Carfax, Bidfax, що там ще, я не знаю, як воно називається. Які тут висновки експертів є?
Ну, в Кореї, на жаль, саме такої крутої історії не буде, що були фотографії, все чітко розписано, де там по обслуговуванню, по всьому решта. Але в Кореї можна глянути, чи були якісь випадки, чи не були їх кількість. Можна подивитися, скільки було власників перереєстрації. У нас тут вище вказано, ну, все по нулях, тут одна реєстрація була, один власник. І можна подивитись, чи були виплати. От, у нас саме по цій машині, по ось цій колоночці, виплати для ремонту цього автомобіля не було ніяких. Трошки нижче виплати страховою компанією оцього автомобіля комусь іншому. Десь когось підрізав чи ще щось, і страхова компанія оплачувала комусь. Тобто ця машина без страхових виплат. Ми це завжди можемо подивитися. От ви питали за німців, у німців просто там шалені. Там машина може коштувати умовно 50 тисяч доларів, а за тих 5-6 років володіння в Кореї страхова виплатила на неї там 60-70 тисяч доларів, просто було дуже багато ремонтів і так далі. І саме по німцях ця історія дуже популярна. Особливо, коли клієнтам то не кажуть, а машина в дорозі, і люди там починають сумніватися, дзвонять, а перевірте страховку, потім очі квадратні, що робити, що це за машина і так далі. Тому ми завжди страховку показуємо на початку роботи і бачимо, доки ця страховка була актуальна. Сьогоднішнім числом вона стоїть.
Друзі, отже, у нас робота триває, вся команда працює, намагаємось щось знайти цікаве. І це головний плюс автівок із Сполучених Штатів Америки. Наприклад, ми сьогодні починали з AUDI Q7, потім у нас з'явився BMW F15, а потім вже нас трохи понесло. Ми вже почали дивитися на Range Rover Velar, ми почали дивитися на Range Rover 494. Так, ці автівки теж можна привезти з Кореї, але там вже буде зовсім інший прайс, зовсім інший.
І тому зараз ми зупинилися на біленькому, красивенькому Porsche Cayenne. Тобто зараз ми дивимося на Porsche Cayenne Platinum Edition з двигуном 3.6, який на гільзах, і він має ушкодження по передній частині. Це у нас 17-й рік за шильдом, а реальний 16.
Це не шильд, це модельний рік.
Модельний рік 17-й, а реальний,
Модельний реальний ми не бачимо, тому що немає фотки шильда, тому рахуємо як 16-й, можливо, буде 17-м. Тобто тут же як фартане, так.
можливо, буде бонус. Угу. І ця автівка буде торгуватися за 15 хвилин. І може нам пощастить, і ми її виграємо. Принаймні, якщо ми десь програємо по балам, то 100% ми виграємо по емоціям. І, як на мене, це, скоріш за все, головне.
Дай нам, будь ласка, мого капелюха.
Трохи нативної реклами, але це дуже фартова кепка, ми всі машини.
Ми завжди вдіваємо цей капелюх під час торгів, кажуть, що ми забираємо з ним автомобіля дешевше. Тому тримаємо кулаки, Денисе.
<laughs> Ну, давай.
Так, ну що, поїхали, хлопці, тримаємо пальці. 9825. А, ну що, ну все.
Зараз. 10 200 наша.
Гриземо пальці.
Відкотилася. 10 125.
Все. <laughs> Ти розумієш просто? Коротше, яка історія? Тачку ми забрали, зараз на узгодження з продавцем, будемо дивитися, який там резерв. Можливо, будуть зараз закулісні торги, вибачаюсь. І подивимося, що там будуть нам пропонувати. Ну, ми зазвичай у таких випадках стоїмо на своєму. У нас є такий принцип, якщо ми забрали її за таку ставку, то ми стоїмо до останнього на своєму, тому що більше давати ніхто точно не буде. Тож зараз дивимося, як воно буде. Ну, якщо ні, то завтра будемо чекати відповідь. Така робота. Я курить.
Яка там Корея, йо-моє, яка там нахрен Корея? Хай собаки їдять, йопту.
Так, ну що, товариство, на жаль, Каєна нам не віддали і чомусь навіть продавець вирішив навіть не давати нам контрставку. Тобто навіть не пропонувалося більше там або щось інше, просто сказали, що не віддають і все. Тож ми чекаємо по цьому Каєну інформацію. Завтра, скоріш за все, його буде виставлено по Buy Now, подивимося, яка там буде вартість, і, можливо, ще не все втрачено, тому що ми давали невеличку ставку за нього, ми могли йти далі, але не пішли, тому що більше ніхто нічого не дав. Тобто до завтра подивимося, там буде інформація, а наразі передивляємося ще декілька варіантів.
Давай тепер перейдемо до розгляду автівки, фотографії, що, як, де, куди.
По кожній машині будуть фотографії зроблені або в студії, або просто вони ходять планшетами, фотографують. Зараз я їх покажу. Ми до них повернемося. Потім у нас завжди буде оцінка аукціону по кожній машині.
Угу.
Вона на аукціоні AutoHub і Lotte Rental по буквах. Дві букви. Перша, в даному випадку A, відповідає за косметичний стан автомобіля, друга буква за технічний стан автомобіля. AC рахується доброю оцінкою. Далі у нас по кожній машині буде аукціонний лист. Кожен елемент буде мати можливість якусь цифру або букву туди поставити. В даному випадку букви У – це якісь подряпини або сколи по бамперах, по дверці, по крилу. А все решта типу окей. Яких боятися треба букв? Це X, це на кожному аукціоні означає заміна елемента. Це буква W, це був проведений якийсь ремонт, переважно рихтувальні роботи, може бути шпаклівка і так далі. Хоча зустрічається, що умовно був просто там перелакований елемент або перефарбований нормально. Далі йде опис. Абсолютно по кожній машині буде писати, що є там питання по двигуну, по коробці, по салону, там по датчиках тиску в шинах, навіть якщо це там практично нова машина, там деколи продаються машини тестові, там по 700, по 800 кілометрів пробігу, по 400, і вже написано, що там підтікає двигун, коробка там і так далі. Коли варто звертати увагу, коли оцього червоного тексту там 2-3 рядка, і антифріз, і все решта вже згадується, і ціла купа пошкоджень, і оцінка погана, як правило, буде, і так далі, от тоді це вже біда. І тут ще по системах все розписано, там ходова, система кондиціонування, всі електронні системи і так далі. Коли в першому рядку галочки, то все окей, коли в другому там є якісь незначні проблеми, і далі, коли якісь там жорсткі проблеми, умовно кажучи. Тобто все погано, коли погана оцінка і ціла купа опису, але ми їх просто фізично відсіємо, навіть не відкриваємо. І ще один важливий параметр – це, звичайно, технічний огляд. Доки він був, коли він був пройдений і наскільки він діє. В даному випадку ось маємо технічний огляд в цьому місяці. Машини мають проходити в Кореї технічний огляд не рідше 2 років, тобто раз на 2 роки. І в них ще є система, коли можна проходити один раз на рік, просто там менша кількість параметрів, яка перевіряється. От. В принципі, тобто достатньо інформації, щоб ознайомитися з машиною. Ну і по фотографіях, ось з таких загальних ракурсів все починається переважно на кожному аукціоні. Що добре, що є фотографії днища завжди. І ми можемо відсіяти машини, які їздили десь, умовно, по болотах, десь біля моря, і, відповідно, вона вся в корозії. Ну, то знову ж таки, навіть не пам'ятаю, чи щось таке купляв, чи не купляв. Також ще кожного диска є фотографія.
І це важливо чому? Тому що при доставці деколи колеса знімають, і якщо вони на аукціоні або коли наша людина їздить, фотографує, відео знімає, вони були цілі, а після доставки вони пошкоджені, це страховий випадок, це компенсується реставрація дисків клієнту. Тому ми маємо це додаткову фіксацію. Ці фотографії нам потрібні для чого? Щоб з тої тисячі машин відібрати там 2, 3, 5, 7, щоб наші хлопці не оглядали тисячу, а оглядали вже дійсно конкретні варіанти. От і все. Тобто це достатньо інформації, треба тільки дочекатись гарного варіанту.
Маючи оце все, це весь вантаж, виписки, документи, акти і все інше фотографії, скажіть, будь ласка, як ми можемо конкретно і крепко нагнути опонентів?
Та що нам треба? Нам треба слідкувати, шукати добру машину. От і все. На це просто треба час, щоб ця машина нарешті з'явилась, умовно кажучи, під наші параметри, щоб вона була цікава по пробігу, по характеристиках, по комплектації. Нам треба буде поговорити, вирішити, що ми робимо. Жертвуємо трошки комплектації пробігом, беремо повний привід, чи беремо максимально там нафаршировану машину з невеликим пробігом, але переднім приводом. Ну, це те, що нам треба буде вирішити по Santa Fe Sorento. А все решта це вже таке діло часу, щоб ця машина була на аукціоні.
Не хочеться відмовлятись від якихось кайфових опцій і не хочеться від повного приводу відмовлятися, але, в принципі, тачка буде їздити по місту.
Ну, у нас ще є пробіг. Тобто, якщо ми дивимося до 100 пробігу, то так, тоді і максимальні фари, максимальна шкіра, там цифрова приборка і так далі, тоді так, тоді це передній привід. Може бути також всі асистенти, гарні фари, але трошки умовно дешевший салон, бо буде екошкіра, не буде камер 360, але може бути повний привід, там умовно 120 пробігу буде. Тобто з цим треба буде вирішити. Але то зараз, напевно, нема сенсу обговорювати, бо кожну машину ж треба їхати, оглядати, це ще купа нюансів повилазить. Якби хлопці приїдуть, пальцями почнуть тикати, а тут сколик, а тут то, а тут це, і ми ще купу машин відсіємо в процесі.
Чи можемо ми вже розпочати пошук автівки? То, що наші опоненти, мені здається, вже щось підшукали собі.
Він вже там записував, ребята, давайте искать.
Команда ФАС була вже, тому я думаю, що треба вже займатися цим питанням.
Ага. Ну, ми на завтра можемо цей подивитись лот 1047, ну більше я не бачу. Зараз подивимося ще на Санта-Фе. Ну, взагалі, якщо вони навіть швидше куплять і виграють по термінах, ми виграємо на якості машини. Тому наша стратегія не спішити, напевно, щось максимально якісне підібрати, але, звичайно, в розумних межах.
Звичайно, бюджет відомий, все відомо. Тоді я чекаю від тебе інформації.
Так, працюємо.
Все, дякую.
Товариство, як завжди, у нас чергове непередбачене включення. Чому? Тому що щойно хлопці зателефонували мені з офісу і сказали, що є прикольний екземпляр, який буде торгуватися за декілька хвилин. Звісно, я туди не встигаю, я туди не потрапляю, тому що ми з Олександром знаходимося у відрядженні. І у мене є така чуйка, що якщо нас не буде на офісі, то вони 100% цю автівку виграють. Ось я так думаю, що за декілька хвилин ми з вами це і дізнаємося. Будемо тримати кулаки, щоб все було окей. І, звісно, Ігорю, Роману та всім хлопцям у нашому офісі величезний привіт від нас.
Так, шановні, у нас екстрене включення. Наразі ми хочемо спробувати сторгувати один автомобіль. Це AUDI Q7, на яку наразі є ставка 11 600 по прибіду. Нам цей автомобіль цікавий до 12 тисяч доларів. Тож наразі ми чекаємо, до торгів залишається буквально одна хвилина. Наш лот торгується наступним. І якщо ми забираємо його до 12 тисяч баксів, це буде дуже крутезний варіант, який чітко попадає в наш бюджет. Дивимося, що ми маємо. 11 600, ти покажи. 11 700 наша ставка. 11 700. І дивимося, що у нас тут виходить. Так, цей автомобіль наш.
Вітаю, у вас нова тачка.
Ми забрали цю Q7. На жаль, Денчик просто не встиг сьогодні до нас доїхати. Ми сторгували, тож у нашої команди є нове придбання.
Отже, товариство, як я і казав, як я і передбачив, ми виграли AUDI Q7 2018 року. Виграли її, я бачив ці фотографії, вона в класнючому стані. Отже, станом на сьогоднішній день ми знаємо, що наші корейські опоненти ще не мають автівки, а ми вже її придбали. І це свідчить про те, що наша команда, команда SRT Motors, заробляє перші 10 балів. І ми рухаємося далі. Далі буде цікавіше, 100%. Побачимось у наступній серії.